Доброго ранку, мої хороші. Тут з мамою пів утра пробігала по ділам, по лідлам, вона там собі щось вибирала, а я з нею. І заходила в гаму, купила мандарини. Мені захотілося в салоні, вчора була така атмосфера, я не знаю, казала ні. Вчора була така атмосфера у мене в салоні новорічна. І мені захотілося там, де я конфетки ложу своїм клієнтам, положити цілу-цілу вазочку мандаринок. М, Знаєте, щоб було прям новорічне-новорічне. І прям щоб запах був мандарин в кабінеті. Тому я зайшла, купила мандарини. Отакі. Е, зараз мандарини по десять сімдесят в гамі, а в Лідлі не було красивих, а мені хотілося прям, щоб красиві були. В общем, куп-, зайшла, купила. І зараз вже йду на роботу. Йду на роботу. Е, мені треба сьогодні поработать з клієнтами, ками, клієнтками, а, поснимать видео, ну, в общем, кучу делов поделать. Вот, так що надо все успіть. Я думаю, що я справлюся. Ну, тому що немає другого виходу. Погода у нас класна, така трошки сира, ну, тепло. Я думала, що я шапку забула на роботі, буде мені холодно. Ну, ні, нормально. Не холодно. Все, переходжу дорогу і то.
Отака в мене вийшла зона з мандаринками. Не так багато їх вийшло. Тут, кстати, кілограм. Дві мандаринки я просто не положила сюди, тому що мені так понравилось, що я їх вокруг поставила, а в центрі конфетки. Ну, і мені кажеться, що очень даже непогано. А як конфетки з'їдять мої клієнтки, то тоді я досиплю все, отут буде мандаринками, а конфетки просто поставлю а, в якусь другу вазочку. І все. От мені нравиться зараз, як у мене в кабінеті. Дуже класно. Тут, кстати, у мене і українські конфети Шарм. До речі, їх можна купити в Лідлі. І е, польські теж тут конфетки такі. Соблазняють мене, соблазняють. А у мене зараз кофе тайм. Я прийшла на роботу, зробила собі каву. Тут, звісно, не видно, вона з пінкою. Зробила з молоком. А все чого? Тому що м, взяла опять собі в Лідлі оці орішки. Це кедрові, я так розумію, орішки. І хотіла розказати історію, як вообще я до них прийшла. Ми коли ще жили в Енергодарі, ну там біля Енергодару, і у нас, не знаю, там останнім часом в Енергодарі відкрилася така, якби кіосок такий з кофем, з кавою, і там робили таку смачну-смачну каву на винос. Ну, можна було і там попити, але ми завжди от приїжджали, пам'ятаю, в Енергодар, мені от це була традиція. Я заїжджала в той кіосок і брала каву, брала капучино, і вони капучино зверху посипали оцими орішками. Я не знала, що це за орішок, вони просто посипали і закривали кришечкою. І мені настільки понравилось, ти п'єш каву, тобі попадаються оці орішки. Ну, для мене, ну, це прям то, що треба. Тому що я взагалі люблю каву з орішками.
Ну і просто можу орішки їсти і каву пити замість цукерок. Е, і я пам'ятаю, мене це так тоді впечатлило, мені так понравилось, і в мене от була прям така традиція. А тут ми два з половиною роки жили, я не звертала увагу. По-перше, я забула, ну чесно, давайте чесно, я забула взагалі за те, що там було. А потім, я не знаю, якимось образом щось я дивилася, воно в Лідлі, оці орішки стоять в самому-самому низу, на нижній полочці. Дивлюся, думаю, це ж ті орішки, що мені нравились. І я їх взяла, і цей вкус, це, це просто нечто. І зараз зробила собі каву і вирішила теж зверху так посипати орішками і попити, і вспомнити цей вкус Енергодара. Побувати трошки там вдома. І все, буду готуватись до роботи. В принципі, всім бажаю гарного, чудового дня, не сумуйте. І дивіться, які в мене класні на ноутбуці. Коротше, було якесь там оновлення, і тепер постійно, коли ноутбук пере, якби в спящому режимі, потім включається, в них якась е, друга картинка. І дивіться, зараз от така от, це що, птичка чи що це таке гарне. От, я от дивлюся на такі гарні, е, гарні картинки, п'ю каву і всім бажаю теж гарного, чудового дня. Фух, я пообідала, наконец-то. Блін, у мене є це такий мінус, коли я дуже е, голодна, мене аж отак от трасе. І була клієнтка, Валік приніс мені їсти, а я не змогла покушати, тому що треба було працювати. І оце тільки півдругого я поїла, ну, наконец-то я поїла, тепер мене вже не трусе, настроєння хороше. У мене ще дві клієнтки сьогодні, зараз почекаю свою наступну клієнтку і потім ще одна, і все. Тому такий е, насищений робочий день. У нас то сніг іде, то дощ капає, така непонятна вообще погода. Ну нічого, так буває. Хоча у мене тільки що Альона була на ногтях, каже, таке ощущення, що на вулиці шоста година вечора. Отак от. Е, так що, от такі у мене діла. Такі от. Забула похвастатися, дивіться, який мені подарочок принесла моя клієнтка. Е, це така чашечка Дід Мороз, вона ще так сказала, говорить, е, Миколай передав, що ти була слухняною, тож він тобі вже передав подарунок. Мені так приємно, дуже велике дякую, що в мене є такі клієнти. Супер. Настрій ще більше піднімається. Тут біля ялинки поставила її, но сьогодні буду з нею пити чайок. Супер. Так там, виявляється, з чашечкою були ще й носочки всередині. Тут, представляєте, набор.
Буду на роботі е, трошки пізніше одягати такі носочки. Куплю ще собі щось сюди на голову новогоднє. Ха-ха. Ну а що, треба якось создавати собі настрій. І така чашечка, я буду робити собі каву. Ой, ні, кава то завелика. Чай, чай. Тільки потрібно купити якийсь такий ароматизований, бо в мене щас такий не дуже смачний тут чай. Ой, супер, все, у мене прям новорічний настрій. Так, мої хороші, я вже закончила свою роботу. У мене скільки у нас там? шістнадцять сорок. Ой, щось я себе не очень хорошо чувствую, так що я вже собираюся додому. Е, Включила тут лампу, розказувала в інстаграмі, що мені кажеться, так лучше з лампою. Дивіться, як я знімаю без лампи. Бачите? І отак з лампою. Мені кажеться, так набагато лучша картинка. Е, от, видніше, тому що я раніше. Оця тільки лампа мішає. О! Тому що раніше я, в... коли монтувала відео, е, я там висвітлювала, да, його. А зараз включила, у мене є лампа, ще з України ми її привезли, вона у мене тут лежить на роботі, не знаю, чи я не, не, не користувалася. Ну, зараз вирішила, що треба все-таки, щоб картинка була трошки яскравіша. А ще я заходила в магазин, сьогодні бігала на обід і заходила в магазин. Я ж вам розказувала, да? Що зараз я вам покажу спочатку. Ліда, все поламала. В общем, отут у мене стоїть комп'ютер, і отут у мене була вазочка. І у мене в цій вазочці, коротше, стоять отакі цвіточки. Ну і вони ж уже якби не новогодні. І я вирішила, що мені треба сюди якась новогодня веточка. І я зайшла, купила собі отаку веточку. Ну, не скажу, що вона прям сильно новогодня, але все одно більш-менш. І я її отак от всунула сюди. Оп. О. Тільки та вазочка трошки падає. Ну тут є, господи, ноутбук. О, який може це все щастя подержати. І буде отак, бачите, красивенько. О, так що такі у мене діла. Я вже збираюся додому. Е, змонтую сьогодні вже це відео і виставлю. І дякую, що ви зі мною, що ви мене дивитеся. Ще ще зайду, надо Богданчику подивитися подарок на Миколая. Е, Те, що він заказував Святому Миколаю, ми вже передали, і Миколай вже о, купив і передав. А треба е, купити ще один подаруночок від дуже хорошої людини. О, тому, в общем, піду зараз пошукаю. У мене є два варіанти. Або я йому куплю яку-небудь енциклопедію, ну, коротше, якусь книгу е, на польській мові мені хочеться. Йому нравляться енциклопедії, в нього є на українській, є на російській мові. Хочеться щось, може, на польському. А якщо не знайду гарної енциклопедії, то куплю йому, може, якусь настільну ігру, бо він десь там пробував в школі грати в якусь настільну ігру, типу футбола чи хокея, і йому дуже сподобалось. Ну, в общем, оці два варіанти, або те, або те, я йому куплю. Ну, взагалі, подивлюся, що там по цінам зараз.
От, так що всім бажаю гарного, чудового вечора. Ну і не сумуйте.